Перша у світі серійна крилата ракета дальнього радіуса дії. Вона фактично відкрила епоху безпілотної ударної зброї фау один. Її розробили в нацистській Німеччині на початку тисяча дев'ятсот сорокових років, а на бойове застосування вона вийшла в червні сорок четвертого як частина програми «Зброя відплати» проти Великої Британії. Основною метою фау один були масовані удари по містах і промисловій інфраструктурі, без ризику для пілотів. Конструкцію навмисно спростили для швидкого та дешевого виробництва: сталевий фюзеляж, пряме крило та пульсуючий повітряно-реактивний двигун Argus нуль чотирнадцять, який створював характерний гучний джижжащий звук, за яким ракету легко впізнавали. Довжина фау один становила близько восьми метрів, розмах крил понад п'ять метрів, крейсерська швидкість досягала шістсот сорок кілометрів на годину, дальність польоту двісті п'ятдесят, а літала ракета на висоті два-три кілометри. Бойова частина важила близько вісімсот п'ятдесят кілограмів вибухової речовини, що робило навіть одиночне влучання надзвичайно руйнівним. Наведення було примітивним – гіроскопи, магнітний компас і механічний лічильник пройденої дистанції. Після вироблення заданої дальності двигун вимикався і ракета пікірувала на ціль. Запуски здійснювались як з наземних рамп у Франції, так і з бомбардувальників Хенкель Хе сто одинадцять. У період з червня сорок четвертого по березень сорок п'ятого року в Німеччині виготовили понад тридцять тисяч ракет, з яких приблизно двадцять дві тисячі було запущено. Близько дев'яти з половиною тисяч ракет спрямували по Великій Британії, переважно по Лондону, ще понад дві тисячі по Антверпену. Вирішального впливу на хід війни ця зброя не мала. Однак фау один стала прямим технологічним попередником сучасних крилатих ракет. А ще більше цікавого про історичну зброю читай в телеграм-каналі «Історія зброї», а також там знайдеш інфу і про сучасне озброєння.